Боже, люди, сдала ребенка на тренировку. Ой, господи, чуть не впала, ё-моё. Перший раз. Страшно. Дивлюсь, так дітки всі самі прийшли. А мені якось некомфортно, <laughs> непривично. Переживаю. Ну, в общем, якось так. Не знаю, понравится йому чи не понравится. Як вообще все буде. Переживав, каже: "Мама, я не хочу, мама, я не піду". От. Переживаю. Кажу: "Не переживай, синок. Подружишся, все буде нормально". Тільки що до мене вийшов мальчик, этот, забрав Кирюху в роздівалку. Каже: "Ви йдіть погуляйте десь. Тренировка закончится к 6 часам". Думаю, ну таке, погуляйте. Буду гулять під їхнім карате. Так що такі діла.
Не, ну она их примерила.
Я сейчас стою, жду. Замерзла вже, що капець. Я в тоненькому костюмі. Ну, от. Я все думаю за Крістюхіну вітровку, яка висить у мене в шкафу. Думаю, блін, в ногах-то в принципі не холодно, а наверх би щось би вже б і накинула. Ну, в общем, долго, конечно, так. Но я ще на пару занятий, ну, на следующее ще схожу, підожду його. Потом уже буду ходить домой, потому что почти 2 часа околачиваться на вулиці <laughs> не совсем прикольно. Так что такие дела. Потом расскажу вам впечатления.